Доброго дня, дорогі глядачі! Сьогодні я вам розповім, як за допомогою такого е, застосунку, як Monobank, можна заробити гроші. Переходимо е, в застосунок Mono. Так, переходимо, перейшли. Е, Внизу тут буде розділ «Ще». Заходимо в нього. І зверху у вас буде е, «Запросити друга». Е, З одного друга ви можете заробити п'ятдесят гривень.
Сколько?
Цей кешбек, е, він дається як і вам, так і е, вашому другу, якого ви е, пригласили. Це посилання я викладу під відео. Ви можете зареєструватися по ньому та отримувати п'ятдесят гривень кешбеку. Загалом тут є багато видів кешбеку. Е, Зараз я вам покажу. Зверху воно є е, такі види, як кафе та ресторани, продукти і кіно, розваги. Ну, в общем, тут є де розгулятися. Тут можна трохи зекономити свої фінанси. М, Так, є ось партнери Answer, Foxtrot і Вок. Також аптеки, таксі, Сільпо, Фора. Ну, в общем, тут м, дійсно багато чого. Дійсно багато можна зекономити. М, Ну, все, що основне я розказав. Всім гарного дня та до зустрічі!
恩怨不休照明月，几风烟火花谢，人道剑难免，入为山河。